З початку повномасштабної я знищив, якщо враховувати літаки, вертольоти, розвідувальні Б П Л А і ударні, дванадцять цілей, вони в мене відзначені тризубами на даній машині, так як раніше на літаках робили відмітки зірочки, я вирішив відмічати їх тризубами. І кожен тризуб – це своя ціль. Це як в казіно. От люди там і мають ігрову залежність, а в мене залежність від збиття цілі. Якщо я ціль не знищив, я чувствую, що моє завдання не так виконано, як я потрібно. А так як я знищую цілі, то для мене це адреналін. Зашкалює адреналін. Це вже так, як людину не можна остановити. От знищив першу ціль, другу, а потім вже в тебе хочу ще, ще і ще. І так неможливо остановити. Я Олександр, і на цій установці я збиваю повітряні цілі, так як літаки, вертольоти, ракети, шахіди. З дев'ятнадцятого року я виїжджав в ООС, і в Донецьк, і в Херсонську область. А повномасштабну я зустрів, ми поїхали на навчання, група, на дані автомобілі і установки в Львівську область. Ми навчалися, так як ми повністю не пройшли курс навчання, почалась бойова тривога. В п'ять нас підняли, ми всі зібрали речі, повна екіпіровка, завантажили бойові ракети і видвинулись в Київську область. Я приїхав в свій район, під'їхав до, ближе до води, думав, буде лучше обзор, і чую, десь вже летять два літаки парою. Я підіймаю голову, наді мною пролітає два Су двадцять п'ять із вираженою зіркою на хвості. Я їх уже поздно замітив, мене це розозлило. Я водію сказав, їдемо шукаємо вищу точку, щоб я міг бачити і над селом. Ми по селу каталися, знайшли насип з піска, винесли дану установку. Вона раніше була на тринозі, зараз вона як мобільна. Винесли на кучу насипі з піска і через день я знищив свій перший літак Су двадцять п'ять.
Потім ми повернулися обратно ж до цієї позиції, так як вона була вигідна для мене. І ми пробули ще там три чи чотири дні, е, і опять вийшла пара їхніх Су двадцять п'ять. Першого я пропустив, а по другому відкрив вогонь і також виконав успішно своє завдання, знищив ще одного Су двадцять п'ять літака, і він впав в Київське водохранилище. Перший літак – це емоції, а остальне – це вже просто адреналін, в тебе вже жажда збити його, як наркотик такого на збивання. І з тієї позиції я ще знищив розвідувальний «Орлан», так як він вже вів пошук, звідки збивали літаки. І це, ну, для мене було смішно, так як я пішов за водою до магазину, повертався з магазину з пакетами води і чую вже характерний звук Б П Л А. Ну, я ж сразу в небо, де він? Провести пошук. Я його виявив візуально і почав бігти на свою позицію. Поки мій біг, кричав водителю, щоб він мені відкрив е, калітку. Я забігаю, не роздумуючи, кидаю пакети, куди очі бачать, вибігаю до установки і збиваю, провожу пошук, збиваю прямо над собою е, розвідувальний дрон, який вів пошук нас. Ми покинули точку і потім вже нас не повертали туди, так як нам дали нове завдання видвинутися в Горянку під Гостомель туди. Там працювали вертольоти Ка п'ятдесят два. І мені потрібно було зробити так, щоб вони там не працювали більше. Першу добу я розвідував, як вони літають і звідки, і як можна по ним працювати. На другу добу я робив пуск двома ракетами в один вертоліт, тому що якщо я пробив одну ракету, я б не знищив ціль, так як в його стоїть система «Світязь», яка відводить першу ракету в сторону від нього, а другу не вспіє відвести, бо маленький проміжуток часу. І так я знищив свій перший вертоліт. І на наступний день також я зробив останній пуск, так як хтось з лісу, ну, сусіднього, випустив першу ракету, і я, недовго думаючи, зробив другий пуск в ту ж ціль. І так я знищив ще один Ка п'ятдесят два в Київській області.
І потім поступає команда видвинутися в Суми. Я там збив ще два розвідувальних безпілотника «Орлан-десять». Там я пробув неділі дві. Мене повертають обратно на Київську область, і вже всім підрозділом ми видвинулись на Харківський, на Харків. Прибувши до Харкова, нас дуже гарно зустріли, обстріляли, але техніку не пошкодили. І в Харкові я ще знищив чотири розвідувальних Б П Л А, так як я тоді вийшов в кураж, я вже вів активну охоту за ними. Мені скидають фотографію, де він, я від його десять кілометрів, я не достану. Я кажу водію, ми їдемо за ним. Ми приїжджаємо, де він літає, знаходимо, знищуємо і уходимо оттуда сразу. Я тоді був як хищником для них. Мені скинули, я поїхав, знайшов, знищив, вернувся в свою точку. І в Харкові отак я знищив ще чотири, і потім ми повернулися вже обратно на Київську область. І тут ми вже вели протиповітряну оборону, і я знищив ще два шахіда. Це мої тризуби. Кожна, кожен тризуб – це кожна моя збита ціль. І я б хотів, щоб їх ставало все більше, і цілі б ставали ще більш різноманітні. Я буду старатися, щоб тут не осталося місця для того, щоб я їх тут наносив. І це все мені вдалося збити на даному автомобілі. Він у мене як талісман, так як я з ним пройшов уже пекло. І даний автомобіль, якщо убуває в ремонт, я говорю, щоб він повертався до мене. Мій графік роботи двадцять чотири на сім. Ми працюємо цілодобово. Лунає тривога, і ми виїжджаємо в будь-який час. День, ніч, там три часа ночі, два. Ми працюємо. Ми просто виконуємо свою роботу. І на це я давав клятву українському народу. Я не вважаю, що я там герой. Я просто виконую свій обов'язок і продовжую свою роботу. Ну, воно так і є. Я не вважаю, що я там щось велике зробив. Два шахеди збитих за рік – це для мене не круто, це для мене мало. По моїм характеристикам це для мене дуже мало. Так як я знищив дуже багато цілей, то для мене це мало і треба більше, щоб було.
Не два, а там десять хоча б, як мінімум. У ворога тактика міняється, не завжди можна угадати, як буде. І просто не попадаю в їхню зону прольоту, і тому так мало знищень. Ну нічого, ми наверстаємо обратно і будемо ще більше їх знищувати, щоб я свої відмітки робив не дванадцять, а щоб їх було там, місця не було на машині.